У країнах Європи 1,5 мільйони спортивних споруд, які допомагають населенню триматися у гарній формі, зміцнювати здоров'я та спалювати зайві калорії. Але фітнес-клуби, басейни, закриті спортивні зали вимагають великих затрат енергії. В них мають підтримуватись певні умови – вологість, температура повітря тощо, які б гарантували комфорт для відвідувачів. Отже, як можна зберігати енергію у такому середовищі? Фахівці з європейських країн дійшли певних висновків.
L'obiettivo del progetto è stato quello di sviluppare un sistema che fosse modulare e scalabile, quindi fosse in grado di rispondere a quattro principali domande: cosa, come, quando e perché viene utilizzata l'energia in un impianto sportivo.
Нашою метою було створити програму з кількох модулів, яка б надавала повну картину використання енергії, скажімо, у фітнес-клубі, та відповідала на головні запитання: як, коли, чому та де найбільше споживається енергії.
Per rispondere a queste quattro domande il progetto ha sviluppato quattro moduli indipendenti che fossero in grado di monitorare i consumi energetici, di controllare i consumi energetici, di ottimizzare i consumi energetici e di essere in grado di fornire al gestore il quadro della situazione nelle diverse zone dell'impianto.
Для того, аби відповісти на ці запитання, ми спроектували 4 модулі, запрограмовані на те, аби спостерігати, контролювати та оптимізувати споживання енергії. Вони також мали надавати інформацію менеджменту щодо енергозатрат на різних ділянках спортивного об'єкту.
Цей невеличкий спортивний комплекс поблизу Рима став експериментальним майданчиком для випробування платформи. Довкола закритого плавального басейну було встановлено мережу сенсорів для того, аби зрозуміти, яких затрат вимагає освітлення, опалення, вентиляція, охолодження приміщення та підтримання свіжого повітря в ньому, який все це має вплив на відвідувачів.
Tra delle zone sempre disposte nella parte nord dell'ambiente e quella sud, o comunque in funzione del sistema di distribuzione della ventilazione, effettivamente sono visti dei gradienti di temperatura che arrivano anche a 7 gradi Celsius, il che significa che è una forte discretizzazione spaziale delle condizioni termoigrometriche, quindi con un sistema di misura ottimizzato riusciamo a determinare nella maniera migliore, ma soprattutto riducendo anche i costi facendo i punti di misura.
Ці сенсорні пристрої, наприклад, дали нам змогу зрозуміти, що всередині приміщення температура дуже різна, в залежності від розташування басейну та вентиляційної системи. Між північним та південним сектором різниця може становити до 7 градусів за Цельсієм. Отже, всередині цього закритого приміщення термогідрометричні умови дуже неоднорідні. Ці чутливі сенсори дозволяють нам скласти повну картину та визначити усі відхилення від норми акуратним економічним шляхом.
Показники всіх спортивних закладів надходять до центрального дисплея, на якому можна побачити та проаналізувати всю інформацію. Він також дає змогу врахувати інші фактори – погодні умови, передбачувану кількість відвідувачів тощо.
Possiamo misurare attraverso questi sensori il consumo elettrico della palestra, degli spogliatoi, della piscina, della segreteria, di tutti gli spazi di questo centro sportivo.
Ці сенсори дозволяють вираховувати кількість енергетичних витрат всередині спортзалу, у басейні, у роздягальнях, у адміністративних приміщеннях, власне, на всій спортивній споруді.
Poi <clears throat> ci sono anche dei sensori che permettono di misurare la temperatura e l'umidità nell'ambiente. In ultimo c'è questo modulo, che è il modulo che ha più l'intelligenza a bordo, che raccoglie tutti questi segnali, tutte queste misure e li tiene in memoria e li può poi rendere disponibili attraverso una piattaforma web o attraverso un software.
Далі сенсори також ведуть моніторинг температури та вологості. А ця програма спроєктована на те, аби отримувати та зберігати у пам'яті всі показники. Завдяки спеціальному програмному забезпеченню та інтернету вона може контролювати різні параметри різних спортивних об'єктів.
Uno può controllare i diversi Degli ambienti.
Автори проекту гадають, що після вдосконалення та вже через 5 років від початку комерційного експлуатування їхня програма дозволить спортивним об'єктам заощаджувати до 30% на рахунках за електроенергію.
Alcuni sensori che verranno posizionati nelle varie stanze o anche nella vasca, in piscina, ci aiuteranno a controllare l'afflusso di gente e quindi ad ottimizzare quelli che sono i consumi, per cui magari cercando di consumare il meno possibile nelle fasce orarie dove abbiamo meno frequenza e sfruttando invece le fasce orarie dove abbiamo più frequenza.
Я переконана, що ці сенсори, встановлені в різних місцях фітнес-клубу, допоможуть мені краще регулювати енергетичні витрати. Я матиму постійну інформацію і тоді, коли в клубі порожньо та можна зменшити енергоспоживання, і тоді, коли у час пік його треба збільшити.
Науковці також очікують, що завдяки новій програмі викиди вуглецю можуть скоротитися на 30%.